Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на нову роботу Артема Пивоварова «Маніфест». А, дуже приємні відчуття і в цілому приємне враження складає саме творчість Артема Пивоварова україномовна. Мені дуже подобається. Скажу відверто, саме ті пісні, які раніше він випускав, саме більш попсові пісні, мені не заходили, я не був його шанувальником особливим. Але пізніше я дізнався про його україномовну сторону, <laughs> так, так би мовити. Да? Це я був приємно здивований. Мені зайшли його треки, тому хочеться слухати. А особливо ці колаборації, дуже-дуже цікаві колаборації, і в деяких моментах, там, як, наприклад, з тією ж Олею Поляковою, дуже відверті колаборації саме в пісні, та ти слухаєш, ти, ти насолоджуєшся, і ти не очікуєш, що ти можеш насолоджуватися від виконавця, да, який йде в колаборацію з Артемом, що ти міг би насолоджуватися його виконанням і так далі. Тому що раніше з, з тою самою Олею Поляковою, ну, вибачте, її особиста творчість мені не сильно заходила, це так м'яко кажучи. От, тому, друзі, давайте слухати маніфест, а, реагувати в кінці, як завжди, висновки. Ви поки що підпишіться, поставте лайк цьому відео, ну і поїхали слухати. Mm-hmm. З гор та полів Артем перемістився все ж таки в студію і зняв кліп в студії.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність
Клас, мені подобається. Мені подобається динаміка пісні, мені подобається динаміка кліпу. Тобто ти спостерігаєш постійно змінюючу картинку. Це не статика, це от щось таке динамічне і цікаве, і за цим цікаво спостерігати, спостерігати за тим, що відбувається навколо нього. Це доволі мінімалістично, але при цьому це круто. І наскільки я розумію, тут все ж таки маніфест — це от саме свого роду такий опис України, українського народу навіть більше, так? Української душі, якщо так можна сказати. Давайте слухати, дуже цікаво.
Матері, від нащадків всіх і До наших днів розквітай мій дім, розквітай мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія.
Блін. Мур... Просто мурахи, жовто-блакитне серце, вау. Оце це дуже круто звучить і дуже круто складно в цілому. Та.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Блін, так мало. Дві хвилини всього-навсього. А, я навіть не звернув уваги, що такий, такий короткий трек. Клас. Дуже сподобалось і вимагаю, вимагаю повну версію <laughs> пісні, а вимагаю м, повноцінний кліп, тому що це більше на лірик відео все ж таки схоже. А я би хотів, знаєте, ще побачити, хотів побачити кліп, де Артем з'являється в різноманітних локаціях по всій Україні, а щось таке, знаєте, широке, масштабне, а, там, умовно, на фоні Карпат, там на, на Карпатах, <laughs> десь на горі якійсь, а біля моря, ще біля якихось визначних місць. От щось таке б хотілося б побачити. Мені здається, це був би дуже крутий кліп, от чесно. Не знаю, у мене одразу, знаєте, всякі думки всілякі такі, а, як би це можна було б круто зробити і щоб, як би це виглядало. Хм. Окей, ну, не знаю, буду сподіватися, хоча навряд чи, да, що, що, ще щось випустять. А, тобто мається на увазі, навряд чи випустив він кліп якийсь, да, а, такий а, не студійний. А, з приводу більш а, розширеної версії маніфесту, не знаю, буде він робити чи ні, але б хотілося, чесно, хоча б, хоча б пісню, будь ласка, хоча б пісню. Окей, друзі, дякую, дякую, що дивились зі мною. Підписуйтесь на канал і пишіть, звісно, в коментарях, як вам даний трек, даний маніфест, Що ви думаєте? У мене просто мурашки. Навіть там, знаєте, можна сісти, розібрати по словам, але навіщо тут? Ти, ти, ти все ж ти чуєш, воно все крізь тебе проникає, воно йде до самого серця, а це в музиці найголовніше і а найголовніше це відчуття. Мої відчуття такі. Друзі, чекаю на ваші коментарі. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні!